Чому нам так важко бути щасливими? Чому навіть коли ти маєш усе, відчуваєш порожнечу? Можливо, ми шукаємо не там. Можливо, відповіді не десь ззовні, а всередині.
Шукай, стукай у двері, вимітай начисто дім, рийся у нім, перетруси все, вивідай закамарки, обмацай всі схованки, випробуй. Дослухайся, це ж бо наймудріша, найсолодша допитливість. Де ти бачив, або ж читав, або ж чув про якогось щасливця, котрий не в самому собі носив би свій скарб? Не можна поза собою знайти. Справжнє щастя всередині нас. Безупинно думай, аби пізнати себе.
У творі «Наркіс. Розмова про те «Пізнай себе» Сковорода метафорично називає нашу душу домом, у якому потрібно прибрати, тобто очищати від зайвого, шукати істину, покликання, сенс, розпитувати себе і не зупинятись, поки не знайдеш скарб. Бо щастя не десь ззовні, воно всередині нас. Але щоб його знайти, потрібно здійснити внутрішню подорож, пізнати себе.